Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами сугестивна методика, яка дозволить вам розслабитися і е, закрити, можливо, якісь певні гештальти, які вам не вдавалося закрити вже довгий час, і ті слова, які ви очікували від іншої особи, досить значущої для вас, ви можете зараз почути. Тож я вам рекомендую, коли ви будете слухати мої слова, просто уявляйте собі, що ці слова вам говорить той або та людина, від якої ви їх очікували. І прийміть їх за правду про себе. І з цією новою правдою про себе йдіть далі в щасливе, в більш наповнене, в більш успішне життя з новою, кращою ідентифікацією себе. Дозвольте собі сприйняти ці слова як досить таку важливу істину, правду про себе. І той критикуючий дорослий голос, який у вас найчастіше вспливає <laughs> подумки, він буде потрошечку заміщуватися на приємний, підтримуючий і на більш такий, що дозволяє вам бути собою і процвітати в вашому житті. Тож почнімо, друзі. Уявіть собі ту людину, від якої ви хочете почути ці слова, ви можете спочатку їх слухати просто, а потім ви, вам на думку спаде хтось. Тож, будь ласка, розслабтеся і сприймайте. Ти моя любов. Я чекала на тебе все своє життя. Ти бажане дитя, яке я так кохала і кохаю досі. Моєї любові на тебе вистачає. І я би так хотіла, щоб ти відчувала цю любов. Мені так хочеться тобі передати все те найкраще, що я маю для тебе. Я думаю про тебе, бо ти важлива в моєму житті. Ти завжди була і є важливою.
Навіть коли я здаюсь грубою, пам'ятай про те, що я хвилююся про тебе, бо ти надто важлива людина в моєму житті. Ти важлива людина у цьому всесвіті. Ти важлива для мене. Ти надважлива для мене. І мені так шкода, що я не казала цього раніше, що ти важлива, що ти прекрасна, що ти така, про яку я завжди мріяла, і ти мене повністю влаштовуєш такою, якою ти є. Мені шкода за деякі речі, які я тобі казала. Мені шкода, що я десь не була поруч з тобою, коли ти так потребувала мене. Мені так шкода, що ти не бачила моєї задоволеної посмішки тобою, коли ти досягала успіхів і йшла по життю так вправно, а я цього не помічала. Вибач мене, я хотіла б змінитись і хотіла б, щоб все було трошки по-іншому, найкращим чином для тебе, бо мені ти дуже і дуже важлива, така, як ти є. Я не хочу нічого в тобі змінювати. Ти прекрасна, ти чудова, ти така, якою я хочу пишатися, і я дійсно пишаюся тобою. Я дякую тобі за те, що ти в мене є, і ти така, яка ти є.
Зараз відчуйте ваше тіло, ваші емоції, думки. Візьміть ручку і листочок і запишіть на папері все те, що ви відчуваєте зараз. Пропишіть по відношенню до тієї особи, можливо, до себе. І зробіть з цим листочком те, що захочеться вам із імпульсу з вашого тіла. Можливо, розірвати, можливо, затоптати, потоптатись на ньому, можливо, скомкати, можливо, просто покласти в книжку. Зробіть саме те, що хоч захочеться вам. Я вам бажаю наснаги та любові до себе і оточуючих.